Чи можна давати папугам кріп та петрушку? Ставлення до цих рослин у власників папуг та орнітологів неоднакове. Заводчики часто годують своїх птахів цією зеленню. Адже в невеликих кількостях кріп та петрушка можуть принести папузі користь. Кріп містить багато ефірних олій, але корисний для дихальної системи птаха. Петрушка містить вітамін С і Б, бета-каротин, залізо і амінокислоти. Спочатку орнітологи вважали, що хвилястим папугам можуть нашкодити всі частини цієї рослини. Але за останніми дослідженнями стало зрозуміло, що шкідливим для папуг являється корінь петрушки, а ось листочки в невеликих кількостях корисні. Хоча це не відміняє того факту, що зелень треба давати з обережністю, уважно спостерігаючи за реакцією папуги на цю нову їжу. Ознаки отруєння хвилястого папуги травами наступні: млявість, неактивність, втрата апетиту. Птах сидить на одному місці і не цвірінькає, постійно дрімає, ховає голову під крило, тремтить. Також може бути блювання та послід з рідиною, що не є нормою. У всіх цих випадках допоможе адсорбент. Це активоване вугілля або ентеросгель, які треба розчинити у воді і дати птаху у дзьоб. Але в майбутньому від укропу та петрушки треба відмовитися. Тим більше, що для годування пернатика є багато інших корисних трав та зелені.